Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми будемо з вами малювати заметіль нетрадиційним способом за допомогою свічки. Щоб намалювати нам метелицю, нам потрібно олівець з гумкою, пензлик, свічка та фарба синього та коричневого кольору, водичка та ємкості з водичкою. І так, розпочнемо. Олівцем ми слабенько намальовуємо ось такі пагорби. Не натискаємо на олівець. Далі ми робимо ось таку стежинку. Після того розпочинаємо малювати деревце. Деревце повинно бути товстого стовбура. Також гілочки, але гілочки повинні бути також товстого стовбура. Маленькі гілочки у нас взимку сплять. Далі ми малюємо з вами кущик. Біля кущика ми робимо ось таке коло посередині між кущиком та деревом. Це у нас буде зимове сонечко. Далі олівець нам більш не потрібен. Ми беремо свічку та наводимо, добре наводимо наші пагорби свічкою. Далі, коли ми закінчили пагорбом, ми добре наводимо стовбур дерева та його гілочки. Та зараз наводимо добре наш кущик. Наші гілочки повинні добре бути намазані нашою свічкою. Зараз біля сонечка свічкою обводимо коло. Наше сонечко свічкою не замальовуємо. Та по колу свічкою ми обводимо ось такі круги. До... І ще ми ось робимо тут таку заметіль. У нас хуртовина на вулиці. Все, свічка нам більше не потрібна. Беремо пензлик та розводимо синю та білу краску. Наносимо на наші пагорби.
Наносимо на наші пагорби з однієї з іншої, не замальовуючи нашу доріжку. Далі змочуємо кісточку, трохи в синю краску та водичку. І розмальовуємо наше небо. Але не забуваємо, що сонечко колом ми не розмальовуємо. Замалювали небо та біля деревця та кущика. Далі біля нашої стежинки. Бачите, як вимальовується хуртовина? Там, де ми малювали нашою свічкою. Але запам'ятаємо, що тут, де наше сонечко, це коло ми не замальовуємо. Малюємо дуже обережно. Далі, останнє, що ми повинні зробити, це намалювати нашому, нашому деревцю стовбури коричневою фарбою. Змочуємо водичку з фарбою та вимальовуємо трошки фарбу та вимальовуємо наші деревця. Так, кущик ми закінчили. Зараз ми переходимо на наше деревце. Його трохи промальовуємо. Але не забуваємо, що хуртовина замила наші деревця. І деревця усі у сніжку. І ще залишилось нам намалювати сліди наших звірят, які ходять по стежинці до деревця та до лісу. І так, подивіться, яка гарна хуртовина у нас з вами получилась, як ми гарно намалювали. Чекаю ваші роботи. До побачення!